Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. На минулому уроці вам було запропоноване завдання написати твір «Весна». Ми з вами розібрали, яким чином має писатися твір, яка має бути структура твору, які можуть бути використані слова у написанні твору. Я дуже вдячна тим дітям, які відгукнулися на моє прохання, і я отримала зворотній зв'язок у нашій вайбер-спільноті. Я дякую дітям, які написали чудові твори. Сьогодні ми з вами на уроці будемо працювати над іншим видом твору – твір про опис праці людей. Отож, я закликаю вас знову ж таки бути уважними, передивитися уважно відео, прослухати пояснення, можливо, побачити певний відеоматеріал, який я відзняла спеціально для вас, і гарно працювати на сьогоднішньому уроці. Отож, тема сьогоднішнього нашого твору – праця людей навесні. Я прошу вас звернути увагу на ті малюнки, на ті ілюстрації, які вам підготовані. Також подивитися на роботу своїх батьків або ту роботу, яку ви виконуєте вдома, для того, щоб описати процес праці. Перед тим, як розпочати писати наш твір, давайте проведемо з вами невеличку синоптичну хвилинку і дамо відповіді на такі питання. Яка зараз пора року, який місяць, яке число, тепло чи холодно на дворі, який стан неба, яка температура повітря, чи були сьогодні протягом дня опади, та що ще цікавого ви помітили цього дня у природі? А для того, щоб ваш твір вийшов кращим, ви можете використати в ньому прислів'я про працю, якими дуже багата наша народна мудрість. Давайте розглянемо тільки декілька із них. Наприклад, де праця, там і щастя, більше справ, а менше слів. Нудний день до вечора, коли нічого робити. Весняний день рік годує. Отож, я пропоную вам подумати над значенням цих прислів'їв і обрати серед них ті, які ви можете використати в написанні свого твору.
У своєму творі ви можете описати будь-який вид діяльності, який можна виконувати навесні. Серед таких видів діяльності можуть бути, наприклад, такі. Люди навесні обробляють землю під посадку овочів. Також вони вирощують сади. Відповідно до цього ви можете продумати, які дії виконують люди стосовно цих видів робіт, і описати їх. Ви знаєте, що весна – гаряча пора для усіх. Також і для тих людей, які займаються бджільництвом, тому що навесні бджоли покидають свої вулики і летять для того, щоб запилювати рослини, а зокрема фруктові сади. Також люди доглядають за худобою навесні. Що навесні зазвичай з'являється у господарстві? Так, молодняк – це телятка, гусенятка, курчатка. І людям також потрібно багато праці докласти для того, щоб вони росли. І це теж буде відноситися до одного із видів весняних робіт. Для того, щоб виконувати якусь певну роботу, чи на городі, чи в саду, людям обов'язково потрібне знаряддя праці. А ви в своєму творі обов'язково повинні використати назви цих знарядь праці. Отож давайте подумаємо, які інструменти ми візьмемо з собою, наприклад, для того, щоб доглядати за садом. І відгадаємо загадки. Листя виберу з землі, не лопата, а, вірно, граблі. Хоча не гостра, не зубата, копає землю нам, що? Лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках й в полі. Яке знаряддя праці? Ну, звичайно ж, сапка. Отож, для кожного виду робіт ви можете використати якесь певне знаряддя праці. І це ви обов'язково також повинні написати в своєму творі. А тепер давайте розглянемо ілюстрації і подумаємо, які види робіт можна виконувати навесні. Ми можемо висаджувати розсаду, згрібати сухе листя, садити квіти, сіяти насіння, вирощувати птахів, доглядати за бджілками. Отож, ви можете обрати для себе будь-який вид діяльності, я вже повторююсь, для того, щоб написати твір про працю людей навесні.
Ви повинні вміти гарно сформулювати свою думку. А для того, щоб нічого не перепутати, давайте з вами зараз пограємо в таку гру. Гра «Що зайве?». Давайте подумаємо. На город беруть лопату, граблі, вила і ложку. Що не беруть на город? Ложку, звичайно. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Що зайве в цьому рядку? Ну, звичайно ж, морква, тому що моркву ніхто на клумбі не садить. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. М? Наче ніби все, що має бути на городі, але ж картоплю не сіють, тому що картоплю саджають. Але ми з вами повинні пам'ятати, що наш твір повинен бути побудований відповідно до правил будови тексту. Тобто він повинен мати зачин, основну частину та кінцівку. Тільки тоді твір буде побудовано правильно. Отож, я пропоную вам врахувати всі інструкції, всі пропозиції, які я для вас озвучила в цьому відео, і відповідально віднестися до виконання завдання. Маю надію, діти, що після того, як ми з вами навчилися писати твір, опис процесу праці людей, у вас виникло бажання написати е, твір про працю людей. Чи це буде праця якась, яку виконуєте ви або ваші батьки навесні, чи це буде опис праці інших людей, але все ж таки я очікую на чудовий результат. А на сьогодні наш з вами урок підійшов до завершення. Я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!